Шевченко, до Основ'яненка. Б'ють порої місяць сходить, як і вперше сходив. Нема січі, пропав і той. Хто всім верховодив? Нема січі. Очерети у Дніпра питають. Де то наші діти тілись? Де вони гуляють? Чайки скили літаючи, мо, за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу козачі. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються обуйного. Де наші панують, де панують, бенкетують? Де ви забарились? верніться, дивітися, жита похилились, де паслись ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарна. Морем червоніла, вернітеся. Не вернуться Заграло, сказало синіє море. Не вернуться навіки пропали. Правда, море, правда, синіє, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не стануть гетьмани. Не покриють Україну червоні жупани. О, сиротую, сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тілько що сміється. Смійся люди враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже. А розкаже, що діялось в цьому світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти? Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де люде, наша слава, слава України!